Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Філософію древні називали терапією душі, тож сьогодні говоритимемо про те, чим хворіло та як лікувалось довге дев'ятнадцяте століття. А лікувати було що. Промислова революція потягнула за собою стрімку урбанізацію та різке зростання населення. Люди в пошуках роботи мігрували та скупчувались у містах. Бруд, антисанітарія, брак елементарних побутових умов ставали ідеальним середовищем для інфекційних хвороб, як давно відомих, так і тих, які стали своєрідними візитівками дев'ятнадцятого століття. Не дивно, що саме від інфекційних хвороб люди цього часу помирали найчастіше. Туберкульоз, скарлатина, холера, черевний та висипний тиф, віспа. І це далеко не повний перелік. Візьмемо як ілюстрацію Ліверпуль, портове англійське місто. З тисяча вісімсот першого до тисяча дев'ятсот першого року населення Ліверпуля зросло майже в десять разів. Каналізації в сучасному сенсі слова у місті не було. А те, що тоді так називали, відводило не нечистоти, як сьогодні, а лише дощову воду. І якщо тобі цікаво, куди ж зникали відходи життєдіяльності нашого організму, то відповім, їх збирали у відра та віддавали жінкам-золотаркам. Ті були майже алхіміками, адже везли це добро у села та продавали його як добрива. Інший варіант позбутись какульок – викопати у підвалі будинку, в якому ти та твої діти живете, спите, їсте, вигрібну яму. Уяви собі, як смерділо в таких помешканнях, особливо на нижчих поверхах. А тепер про конкретні хвороби. Почнімо з чуми. Так-так, давня знайома європейської та світової цивілізації нікуди не поділася із завершенням середньовіччя та раннього нового часу. В середині дев'ятнадцятого століття потужний спалах чуми відбувся у китайській провінції Юньнань. Саме туди стікались китайці з усієї країни для роботи в шахтах. Масова міграція в Китаї також була спричинена тайпінським повстанням та торгівлею опієм. Пригадай опіумні війни в Китаї.
Лише в Гонконзі за декілька місяців померло аж сто тисяч осіб. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році чума перекинулася в Індію, що стало справжньою проблемою для британської колоніальної адміністрації. Адже за наступні тридцять років тут померло дванадцять мільйонів осіб. Поширення чуми на Африку, Латинську Америку, США стало питанням часу. З іншого боку, це дозволило дослідити її природу, що своєю чергою дало життя новій науці – мікробіології. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році до Гонконгу вирушили двоє вчених – Олександр Єрсен та Кітасато Сібасабуро. І вже в червні цього ж року вони оголосили про виділення та посів чумної палички, яка, до речі, була названа на честь Єрсена. Вчені виходили з ідей Роберта Коха, згідно з якими збудниками інфекційних хвороб виступають мікроорганізми, простіше кажучи, мікроби. Важливе доповнення до відкриттів своїх колег зробив французький учений Поль Луї Сімонд. Він виявив, що чуму викликають не щурі, давнє середньовічне уявлення, а укуси бліх. Саме так хвороба передавалася від гризунів до людей. Тому Сімонд запропонував боротися з чумою, знищуючи паразитів та щурів. В соціальну практику пізнього нового часу почала запроваджуватись гігієна та санітарна епідеміологія. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році доярка Сара Нелмс завітала до лікаря зі скаргою на висип на правій руці. Вона доїла корову Квітку, яка була хвора на віспу. Лікар знав, що існує уявлення, ніби хворі на коров'ячу віспу не можуть захворіти на віспу людську. Проте цей здогад потребував експериментальної перевірки. І лікар не вигадав нічого іншого, як ввести гній з пухирів на руці Сари синові свого садівника, а потім інфікувати хлопчика віспою. І не один раз, а декілька. Здогад підтвердився. Той виявився невразливим до цієї страшної хвороби. Лікаря звали Едвард Дженнер, і таким неетичним способом йому вдалося винайти вакцину від віспи. Для розуміння, наскільки проривним було це досягнення, варто сказати, що віспа – це гостра інфекційна хвороба. тридцять відсотків хворих на неї гинули. А якщо бідолахам пощастило вижити, вони назавжди лишались зі страшними шрамами по всьому тілу. У вісімнадцятому столітті щороку в Європі від віспи вмирало чотириста тисяч людей, а третина втрачала зір. Особливо нещадною хвороба була до дітей. У дев'ятнадцятому столітті в Берліні дитяча смертність від віспи сягала дев'яноста восьми відсотків.
Досягнення Дженнера взяли на озброєння європейські держави. Спочатку Баварія, а потім і Велика Британія запровадили обов'язкову вакцинацію від віспи. Цікаво, чи були тоді антивакцинатори, які вважали, що Дженнер разом із вакциною вколює чіп для п'ять джі інтернету? Обов'язкова вакцинація від віспи дала свої результати. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про остаточне викорінення віспи. Однак сам вірус досі існує в лабораторіях. Підхід Дженнера однією хворобою захищатись від іншої наприкінці дев'ятнадцятого століття розвинув французький мікробіолог Луї Пастер, який таким чином винайшов вакцини проти сказу та сибірської язви. Але справжнім чемпіоном тут став Моріс Гіллеман. Він та його команда розробили сорок вакцин. Деякі з них використовуються й донині, наприклад, проти кору, гепатиту А і Б, вітрянки, пневмонії. Прикметно, що Гіллеман працював на американську фармацевтичну компанію Мерк. А якщо ти слухала чи слухав урок про злет американського капіталізму, то цей факт не повинен тебе дивувати. Щорічно вакцини Гіллемана рятують понад вісім мільйонів життів. Бруд у містах, нестача чистої питної води створювали сприятливе середовище для ще однієї інфекційної хвороби – висипного тифу. До речі, коли Наполеон відступав із Росії тисяча вісімсот дванадцятого року, саме від цієї хвороби вмерла більшість його війська. А все через брудний одяг. В ньому заводились воші. Це прокляття модерної війни. На початку уроку я не випадково згадав Ліверпуль, адже саме там міська влада ретельно дослідила антисанітарні умови життя городян і здійснила справді революційні реформи. Провела каналізації до будинків, заборонила жителям мешкати у підвалах, заборонила будувати будинки без туалетів на вулиці та дренажної системи. Лише уяви собі сучасне міське життя без каналізації. Ну а перше місце серед жахливих хвороб дев'ятнадцятого століття посідає синя смерть, більш відома як холера. Її поява у Європі є яскравим свідченням темної сторони колоніалізму. Адже холера потрапила до Старого світу з Індії, цієї перлини в короні Британської імперії. Особливо жахала швидкість перебігу хвороби. Іноді від перших симптомів до смерті минало лише дванадцять годин.
Оскільки британці не могли допустити, щоб від неї вмирали добропорядні білі люди, з холерою почали нещадно боротись. Довгий час вважали, що її причина – забруднене повітря. Аж поки лікар Джон Сноу не довів, що збудник холери мешкає у воді. Дослідження Сноу, подібно до досліджень чуми, привели до появи нової науки – епідеміології. Вона вивчає, чому і як хвороби поширюються в різних групах. Таким чином, борючись із хворобами на кшталт чуми, віспи та холери, суспільство усвідомило, що варто переглянути не лише погляд на природу хвороби, її викликають мікроорганізми, а й на функцію влади та уряду. Тепер завдання влади не лише завойовувати нові території і поширювати так звану місію білої людини, а й дбати про здоров'я нації через обов'язкову вакцинацію, нові стандарти житлового будівництва, спорудження водоочисних станцій тощо. Відтоді стан здоров'я та рівень захворюваності починають розглядати як чинники, котрі залежні від способу життя та соціального середовища людини. З тілесними хворобами розібрались. А як справи із хворобами душевними? Тут все складніше. Знайти мікроби, які б викликали істерію чи шизофренію, та виготовити вакцину проти них не вдалося. Проте і тут відбулися знакові зміни. Середньовіччя та ранньомодерний час таврували душевну хворобу як божу кару, та водночас як божий знак. Ось чому божевільні були невід'ємною складовою міського та сільського простору. Вважалось, що безумство володіє певною священною істиною. Проте в пізній новий час все змінилось. Божевілля почали лікувати як одну із хвороб. Божевільні ізолюються від здорового суспільства. Раніше місця перебування божевільних були публічними та викликали інтерес. Наприклад, у лондонський шпиталь «Бедлам», де перебували психічно хворі, пускали ласих до гострих відчуттів міщан та навіть влаштовували гулянки і свята. Завдяки французькому психіатру Філіпові Пінелю психіатричні лікарні стали місцем ізоляції та лікування, а не тортур. Там пацієнтів більше не морили голодом, не приковували кайданами. А справжню революцію в розумінні нашої психіки здійснив психоаналіз. Його винайшов австрійський психіатр Зигмунд Фройд наприкінці дев'ятнадцятого століття.
У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він опублікував працю «Тлумачення сновидінь», у якій показав, що наші сновидіння є не безглуздим нагромадженням образів, а дещо зміщеною картиною несвідомих бажань. Часто ці бажання мають непристойний та руйнівний характер, тому наша свідомість, скута нормами порядності, витісняє їх у шафу зі скелетами, наше несвідоме, або, як його називає Фройд, воно. Зізнайся, ти одразу подумала чи подумав про роман Стівена Кінга? Однак шафа зачинена не повністю, й іноді скелети вирушають на прогулянку. Розшифрувати сновидіння за Фройдом означає пізнати своє несвідоме. Інший шлях – придивитись уважно до незначних на перший погляд провалів у нашому свідомому житті. Наприклад, до обмовок, забувань чи гумору. Цією увагою до незначних деталей нашого повсякдення психоаналіз дуже нагадував детективний жанр, який саме наприкінці дев'ятнадцятого століття здобув шалену популярність завдяки творам Артура Конан Дойла. І подібно до того, як мікробіологи пропонували шукати збудники хвороб у нечистотах міського життя, психоаналіз пропонував те ж саме – зануритись у темний бік нашої свідомості. Що там побачить нове століття, яке саме народжувалось, воно скоро дізнається. Я історик і філософ Олександр Воронюк. Добре пильнуй свої шафи зі скелетами. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.